Використовуй перки правильно, і твоя гра стане кращою. Давайте розбиратись. Затискай вподобайку, підписуйся на канал і пиши коментар, що ви думаєте про цей відеоролик. Погнали! Знизу у вас скріншот, які перки у нас є в грі, які використовуються частіше, середнє і ніколи. Скріншотьте, ставте на паузу, запам'ятовуйте, зберігайте, а ми розбираємося далі. Погнали! І так, мужики, давайте пробіжимось по перках. Е, Командир, навідник, механік, водій, заряджаючий і радист. Швиденько постараюся. У нас є групові навички і навички для кожного члена екіпажу. Групові навички всього три: це братерство, маскування і ремонт. В першу чергу рекомендую для всіх танків викачувати ремонт і братерство, тому що ремонт дає вам швидкість ремонту модулів на вісімдесят відсотків. Це вам покращить виживаємость або більше буде давати дамагу. Це прям must have перк. Також бойове братерство, яке поліпшує екіпаж на п'ять відсотків. І маскування, яку підвищує вашу скритність на вісімдесят відсотків, але качати, але не всім. Підходить для ел те, ес те, пе те і, можливо, для якихось тяжів. Але з умом вибирайте. І я б рекомендував качати або четвертим, або десь останнім перком його. Тому що є цікаві перки, як на мене. Давайте, let's go дивитися перочки. Для командиру це у нас гострий зір, експериментальні умови, наставник, координація, звукова засідка та практичність. Що б я з цього обирав би в першу чергу качати? Як на мене, гострий зір, який додає вам огляд на два відсотки. Також експериментальні умови, які збільшують ваш е- бонус екіпажу на п'ять відсотків після отримання шкоди на п'ятнадцять секунд. І практичність, яку скорочує підготовку спорядження на десять відсотків. Е, Наставник, звукова засідка майже не використовується, прям під червоне підходить, і координація п'ятдесят на п'ятдесят, дивлячись, на якому танку ви граєте. Далі навідник. У нас є плавне обертання башти, снайпер, злопам'ятний, концентрація, швидке зведення і майстер зброяр. Я би обирав в першу чергу плавне обертання башти, яке зменшує ваш розкид гармати на сім з половиною відсотків під час повороту башти. Також снайпер більш підходить для, або для великих калібрів, або для якихось ДПМних танків, можливо барабанних, такі як Луїс, або там Е чотири, щоб частіше критувати модулі, робити підпали, взривати Б К і так далі. Це вже під ваш танк, дивіться далі. Злопам'ятний також підходить для класів таких ел те, ес те, пе те, можливо для якихось тяжів. Він е, дає змогу бачити, який модуль критований в ворога, і збільшує видимість танку на дві секунди, якщо приціл на ньому наведений. Тому теж вибирайте самі, чи потрібен вам цей перк чи ні. Майстер зброяр зменшує розкид потенціальної шкоди з плюс-мінус двадцять п'ять відсотків на плюс-мінус двадцять відсотків і також знижує розкид гармати на один з половиною відсотка.
Е, Швидке зведення збільшує швидкість зведення і швидкість повороту башту на два з половиною відсотки. На якихось СТшках, е, тяжах, навіть, можливо, на ПТшечки підійде. Теж, в принципі, непоганий перок. Е, І концентрація, яка використовується п'ятдесят на п'ятдесят, знижує розкид гармати на рухомі машини на три з половиною відсотки після трьох секунд, коли ви зупинилися. Я би обирав плавне обертання башти, швидке зведення, майстер зброяр, або там снайпер замість чогось би міняв би. Ну, це вже дуже індивідуально. Механік-водій. В нього присутні перки віртуоз, плавний хід, король бездоріжжя, надійне розташування, майстер тарана і знавець двигунів. Що би я не, не обирав, це надійне розташування, яке збільшує поглинання шкоди від фугасних снарядів на п'ятнадцять відсотків зараз, це старе, старий перк, і знижує шкоду від, попада-, від падіння на тридцять п'ять відсотків. Максимально неефективний перк, я би краще обрав е, король бездоріжжя, до прикладу, який е, збільшує вашу проходимість по в'язких ґрунтах або середньому ґрунті. Також плавний хід є у нас у механіка водія, який знижує розкид гармати під час стрільби на ходу, і віртуоз, який збільшує швидкість повороту корпусу на п'ять відсотків. Таке ж, також ще в нас є майстер тарана, рекомендую там качати на всяких із сьомих, можливо на ЛТшках підходить, щоб перегравати ЛТшок, да, або на КС-ку ставить, щоб вриватися теж на СТшку, і там на Єпіся дуже хорошо підходить. Ну, він е- дає вам, збільшує урон при тарані і зменшує отриманий урон при тарані. Отак от, якщо легко об'яснити. Да? І знавець двигунів збільшує максимальну швидкість руху вашої машини вперед і назад на один кілометр на годину і знижує штраф до, е, за, за пошкоджений, знижує штраф за пошкоджений двигун на двадцять відсотків. Перк е, використовується, але я його дуже рідко використовую. Тут уже, я ж кажу, всі перки під кожен танк можуть використовуватись по-різному. Хто як бачить. Заряджання. Відчайдушний, безконтактна боєукладка, інтуїція, ідеальний заряд, ближній бій і поліпшена боєукладка. Для мене це must have інтуїція, тому що я часто використовую різні снаряди, звісно, не на всіх танках, але фугаси зараз чотенькі завозять, тому десь на фугасик перейти, дати бабахів, афлі там, е, ну і так далі. Там борщику, да, фугасиком більше отримати демеджа, це плюс вайп. Безконтактна боєукладка збільшує міцність боєукладки на двадцять п'ять відсотків, і це можна ставити на якихось танки, на які танки у вас критується Б К, там Базе сімдесят п'ять, і, ну і ще якісь, я вже зараз не згадаю, да? Відчайдушний вам пришвидшує перезаряджання гармати на п'ять відсотків, коли машина залишається менше як двадцять п'ять міцності. Коротше, коли ви low H P, на п'ять відсотків у вас швидше заряджається гармата. Ідеальний заряд збільшує швидкість польоту снарядів на десять відсотків. Це можна використовувати на якихось там єсотках, АВКшках, там де у когось кумуль дуже прям овер повільно летить, і це вам може додати влучання краще. Ближній бій теж використовую час, часто, пришвидшує перезаряджання гармати на дві з половиною секунди, якщо відстань до супротивника п'ятдесят метрів і менше. Якщо ви, ну, ПВПшитесь, то це може вам допомогти, тому що ви перезаряджаєтесь швидше, ніж ваш ворог. І поліпшена боєукладка підвищує нижній поріг розкиду шкоди і нижній поріг пробиття на плюс-мінус два відсотки. Грубо кажучи, опять же, ми трошечки зменшуємо В Б Р, оцей рандом розкиду по шкоді і по пробиттю. Давайте переходимо до радиста. Радіоперехоплення, яко, яке б я качав би в першу чергу, збільшує огляд на три відсотки, щоб бачити ворогів швидше. Пліч-опліч підвищує бонус ефективності екіпажу на два з половиною відсотки на відстані п'ятдесят метрів і менше від союзної машини вашого типу. М, Радіоперешкоди. Я би його дуже рідко використовував, можливо, тільки в натиску, тому що він зменшує час видимості вашої машини супротивнику на одну секунду, і в рандомі це не сильно вам то й допоможе. А от в натиску його часто використовують на ЛТшках. М, Перехоплений сигнал. Теж не рекомендую використовувати, але залежно зменшує час на виявлення того, чи була ваша машина помічена супротивником на нуль сімдесят п'ять секунд. Не о чому перк. І ось от перк, який часто на ЛТшках використовується, то, в принципі, і не тільки, професійний з-, зв'язківець. Підвищує бонус ефективності екіпажу на два з половиною відсотки, якщо кількість шкоди заподіяної з вашою допомогою перевищує початкову міцність вашої машини. Але є ще кращий перк, е, пожежогасіння, мужики. Це теж можна один перк, який використовується, але на радисті, але качати можна на всі танки. Якщо ви граєте на допайку, це просто перк must have, тому що ви будете горіти на менше на вісімдесят відсотків. Якщо у вас немає вогнегасника, да, то цей перк просто вас спасатиме дуже часто. Чи ви згорите на сімсот хп, чи на тисячу, чи згорите там на триста, а то й там, ну, плюс-мінус, да? Є різниця. От такий гайд, намагався максимально швидко, можу зараз швиденько пробігтися, які я використовую част-, частіше всього. Коротше, ну ви зрозуміли, більше всього використовую перки. Давайте, командиру я ставлю завжди братерство, ремонт, гострий зір, експериментальні умови, умови, практичність, навідник, е, братерство, ремонт, е, плавне обертання башти, і тут уже залежно від танку. Можу поставити і снайпера, швидке зведення і майстер зброяр, до прикладу, отак от. Братерство, ремонт, віртуоз, плавний хід, е, король бездоріжжя, майстер тарана, от таке. Братерство, ремонт, е, інтуїція. Якщо танк, е, залежний від Б К, ставлю безконтактна боєукладка, е, ближній бій обов'язково, і тут уже на вибір або відчайдушний, або плюс-мінус два відсотки, ну і так далі. Ви розумієте, да, що тут уже підбирати індивідуально потрібно. І радист, братерство, ремонт, радіоперехоплення в першу чергу, також пожежогасіння і пліч-опліч я ставлю. Отак от. Якщо на ЛТшки граю, ставлю професійний зв'язківець. Все, в принципі.
Отакий відео, відео по перкам вийшло, намагався швиденько, нам- надіюсь, комусь допоміг розібратися. Так що протискай вподобайку, підписуйся на канал і пиши в коментарях, що ти думаєш про цей відеоролик. До зустрічі, пока-пока.